Покласти твій телефон? Покласти?
Мене звуть Марина Остащенко, мій чоловік Олександр Остащенко, один із затриманих. Історія його дуже проста, така сама, як я думаю, і більшості звичайних людей, українців. Зі своїм другом просто прийшов.
Голосніше.
Нічого не чути?
Просто ближче.
Мій чоловік зі своїм другом в той день, у неділю, просто прийшли поспостерігати, підтримати, скажімо так, українців. Нічого особливого вони не робили, просто спостерігали, стояли, як їм здавалося, на більш-менш безпечній відстані від того всього, що відбувалося. Спілкувалися між собою, просто обговорювали якісь там свої питання, не вигукуючи жодних гасел, не роблячи ніяких протиправних дій, нічого, ні в кого абсолютно нічого не кидаючи і так далі, і бути цього просто не могло. Як так сталося, що мій чоловік потрапив туди, для мене це взагалі-то теж залишається великою загадкою, тому що це просто була людина, яка така йшла поруч, а потрапила і звинувачується у тому, що не робила і не могла ніколи зробити.
Ну, скажіть, він на місці був затриманий, що відбувалося далі? Як це було все?
Що відбувалося? Мені важко.
Ви ж не були з ним?
Ні, я не була з ним, мені важко сказати точно у всіх деталях, що конкретно відбувалося.
Вам?
Наскільки я знаю з розповідей його друга, то просто після того, як там почалися якісь такі справді якісь заворушення там з боку якихось там, я не знаю, інших людей, беркутівці почали просто розганяти там цей весь натовп, і якимось чином Сашко просто потрапив, я не знаю, комусь із них під ці кійки. Причому він не чинив ніякого супротиву, він нікого не бив, я не знаю, не вигукував ніяких там образливих слів і так далі. Він просто підняв руки, на це йому відповіли ударом кійка, викраденням телефону.
Після цього його разом з іншими відвели ще кудись в інше місце, там, де їх і били, вони лежали там просто на асфальті протягом кількох годин, хоча він казав, що йому потрібна медична допомога, тому що на той момент, як я розумію, у нього вже був струс мозку, у нього були поламані пальці на руках, численні гематоми. Уявити собі, як він себе тоді почував, це, я думаю, кожна нормальна людина може собі уявити, що це жах.
Як ви дізналися?
Протягом багатьох годин я намагалася до нього додзвонитися, відсутній був зв'язок. Його друг увесь цей час просто, можна сказав, ходив по усіх усюдах, питаючи у беркутівців, у міліціянтів, у опозиціонерів, у звичайних людей, де хто кого міг бачити, кого могли затримати. На все це навіть беркутівці відповідали, що ні, нікого не було затримано, ніхто не поступав, нічого. І це все відбувалося десь з 4:30 вечора до 22-ї майже, аж коли о 22-й приблизно 12 до мене просто поступив дзвінок з якогось незнайомого мені телефона. Це був мій чоловік, це було буквально півхвилини, він просто сказав мені, де він знаходиться, і все, більше я нічого від нього.
Де він знаходився?
Він був на той момент у лікарні швидкої допомоги. Він сказав тільки це, більше ніякої інформації я не могла просто почути. Він одразу поклав трубку, сказав, що не може говорити.
Далі.
Лікарня швидкої допомоги — це що, БСП чи що?
Так, БСП.
Дякуємо. Давайте ми, ну, якщо потім будуть питання до.